Добрий день, діти! Пропоную уважно прослухати казочку Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повиває. Сів зайчик під кущем, потяг лапки до місяця і просить: "Місяцю, любий, погрій мене своїм променями, бо довго ще сонечка чекати". Шкода стала місяцеві зайчика, він і говорить: "Іди полем, полем, я тобі дорогу до великого стогу сіна освітлю". Попрямував зайчик до стогу сіна, зарився у стіг, виглядає, усміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. А тепер, діти, спробуємо з вами переказати цю казочку за допомогою малюнків. Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик під кущем, потяг лапки до місяця і просить: "Місяцю любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати". Шкода стала місяцеві зайчика, він і говорить: "Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу сіна". Попрямував зайчик до стогу сіна, зарився у стіг, виглядає, усміхається до місяця. Спасибі, люди, місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. Молодці, діти! А сьогодні я вам пропоную намалювати зайчика за допомогою пластиліну. Спробуйте, у вас обов'язково все получиться. До нових зустрічей!